Привіт, друзі! Німеччина відправила Україні нову партію військової допомоги. Про це йдеться на офіційному сайті німецького уряду. До нового пакету допомоги увійшли вісімнадцять тисяч снарядів калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів, яких зараз дуже не вистачає для України. Також боєприпаси для танків Leopard два А шість, які перебувають на озброєнні українського війська з весни минулого року. Варто зазначити, що Leopard два А шість є найсучаснішим танком у Збройних силах України. Він був вперше продемонстрований для широкого загалу лише у дві тисячі сьомому році. Танк відрізняється від попередніх модифікацій новою довшою сто двадцятиміліметровою гарматою Л п'ятдесят п'ять замість Л сорок чотири. За словами українських захисників, Leopard два А шість є доволі маневреним, попри те, що його вага складає понад шістдесят дві тонни, а все завдяки турбодизельному двигуну, потужність якого складає тисячу п'ятсот кінських сил. Також до нового пакету військової допомоги від Німеччини увійшли двадцять чотири тисячі снарядів калібру сорок міліметрів, чотирнадцять безпілотників «Вектор» разом із запасними частинами, тридцять розвідувальних безпілотників Р К'ю тридцять п'ять «Хейдрун», сто вісімдесят польових систем для виявлення дронів та п'ять датчиків захисту і глушників від дронів ворога. Збройні сили України отримали від Німеччини триста тридцять інфрачервоних камер, три автомобілі для охорони кордону і шість паливнозаправників Mercedes-Benz Zetros, які призначаються для транспортування, тимчасового зберігання та роздачі через заправний пістолет бензину, дизельного палива чи керосину. До пакету допомоги увійшла одна система спостереження САТКОМ, одна броньована інженерна машина ДАКС, яка створена на базі шасі танка Leopard один. Її використовують для підйому пошкоджених транспортних засобів, створення в'їздів і виїздів у місцях перетину водних перешкод або крутих і мулистих берегових зон, створення судноплавного дна на водоймі та розчищення перешкод і бар'єрів на полі бою. Окрім Німеччини та України, машина використовується інженерами сухопутних військ Канади, а також Збройними силами Чилі. Також до нового пакету військової допомоги увійшла одна броньована ремонтно-евакуаційна машина Бергепанцер два із запасними частинами, яка призначена для забезпечення мобільності бронетанкових підрозділів, евакуації пошкодженої техніки з поля бою, надання допомоги при заміні або ремонті моторно-трансмісійного відділення чи башти. Можна сказати, це пересувне броньоване С Т О. Німеччина передала дев'ять тралів для розмінування української землі від мін рашистів та понад дві тисячі переносних протитанкових гранатометів Р Джі Ві дев'яносто «Matador». Крім того, Зе Ес У отримали сімдесят гранатометів G M G.
Підсиленням для українського війська будуть і два броньовані мостоукладачі «BEAVER» із запасними частинами, які можуть допомогти переправляти техніку навіть під час бою. Такий міст може бути розкладений протягом двох-трьох хвилин. У розкладеному вигляді його довжина становить двадцять два метри та ширина чотири метри. Міст важить близько десяти тонн і витримує приблизно до п'ятдесяти п'яти тонн навантаження. Екіпаж складається з командира та водія. Мостоукладач не озброєний, але оснащений димовим гранатометом. Українське військо поповнилося п'ятьма німецькими гусеничними ремонтно-евакуаційними машинами підвищеної прохідності «Вартог» та дев'ятьма командними гусеничними машинами підвищеної прохідності цього ж виробника. Також до пакету допомоги увійшли шість машин для розмінування «WISENT один» із запчастинами. Німецька броньована інженерна машина «WISENT один» розроблена на шасі танка «Leopard один» та представлена у трьох варіантах: мінний розгороджувач, броньована інженерна машина та броньована евакуаційна машина. WISENT один має п'ятий рівень захисту стандарту НАТО, щоб найкраще захистити екіпаж під час виконання небезпечних завдань. Довжина цієї машини вісім метрів двадцять сантиметрів, ширина три з половиною метри та висота три метри, вага сорок чотири з половиною тони. Двигун потужністю вісімсот тридцять кінських сил, максимальна швидкість шістдесят п'ять кілометрів на годину. Із повним паливним баком WISENT один може подолати відстань у шістсот кілометрів. Машина успішно експлуатується у кількох країнах. Найбільш відомим оператором її застосування є Збройні сили Данії. Хоча аналогічну машину на базі модифікованого корпусу Leopard два, відомо як WISENT два, також закупили Канада, Угорщина, Норвегія, Катар та Об'єднані Арабські Емірати. Окрім цього пакету допомоги, який включає шість одиниць цієї техніки, від Німеччини у минулому році Україна вже отримала вісім машин для розмінування WISENT один. Згідно із міжнародними домовленостями, загальна кількість цих машин, переданих для Збройних сил України, має скласти сорок дві одиниці. Також наша держава отримала від Німеччини три тисячі маскувальних сіток, дві тисячі пончо від дощу та два аварійні електрогенератори. Раніше повідомлялося, що Франція і Німеччина на переговорах у Берліні досягли угоди, яка дозволить франко-німецькій компанії ка ен ді ес, що виробляє самохідні гаубиці «Caesar», артилерійські системи та бронетехніку, створити філію в Україні. Тобто на території нашої держави, крім САУ Богдана, буде виготовлятися САУ «Caesar». Обидві гаубиці використовують снаряди натовського калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів. Дякую усім, хто додивився відео до кінця. Сподіваюся, воно для вас сподобалося. Якщо так, ставте лайк та підписуйтеся на канал, хто ще досі цього не зробив. Ну і звичайно, не забуваймо допомагати Збройним силам України. Обов'язково переможемо.